Какую-то хрень.
Історик Ігор Ніколаєв показує шовковицю – найстаріше дерево парку Ліски.
Шовковічні дерева в Миколаєві почали висаджувати, активно висаджувати при адміралі Грейгі, а це перша чверть дев'ятнадцятого століття. І скоріше за все, що це дерево саме вже має свій вік, це двісті років, близько двохсот років.
Говорить, перша згадка про ліски датується тисяча сімсот дев'яностим роком.
Коли Фалєєв написав листа Потьомкіну, де було сказано про те, що на площі вісімсот тридцять три десятин розташовано тридцять п'ять невеличких лісків. На початку дев'ятнадцятого століття тут були розташовані дачі, були розташована, були розташов-, була розташована будівля морського зібрання.
Тоді, після офіційного заснування, площа парку була більшою – дев'ятсот десять гектарів замість звичних тридцяти п'яти, розповідає співробітник обласного краєзнавчого музею Ілля Хворостянюк.
Починалася ділянка, по суті, парку вже від е, сучасного району Центрального ринку, е, Центрального міського стадіону і охоплювала всю цю частину Миколаївського півострова. Ліски переважно складалися з в'язів, берез та осик. Були також і невеликі засадження фруктових дерев.
У другій половині дев'ятнадцятого століття з'являються інвалідні хутора. Інвалідні хутора отримали свою назву після подій тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого року Кримської війни, коли тут було надано землю інвалідам, ветеранам Кримської війни.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття на території парку будують завод «Наваль», нині Чорноморський суднобудівний.
По завершенню Другої світової війни майже не залишилось тут вцілілих дерев, і історія парка вона розпочалася по-новому. Розпочалася вона з висадки, з такої масштабної висадки, в першу чергу це хвойні рослини.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році парк отримав статус пам'ятки садово-паркового мистецтва та зазнав екологічних проблем з початком будівництва мікрорайону Намив, говорить Ніколаєв.
Чому? Тому що берегова лінія, вона проходила до цього буквально метрів п'ятдесят від озера Солена. Озеро воно було пов'язано протокою з, е, з Бузьким лиманом. І, звичайно, що ситуація, да, з водою була трошки іншою. Ну, а потім вже, коли був збудований мікрорайон Намив, то вже прямого зв'язку з Бузьким лиманом вже не було, і озеро почало потихеньку засихати. Ну, крім того, крім цього озера, на цій території було ще кілька озер.
Нині над благоустроєм парку працюють дванадцять озеленювачів, розповідає майстерка дільниці комунального підприємства «Миколаївські парки» Олена Доргаліс. Прибирають ліски завдяки отриманим від Данії комбінованим машинам.
На даний час у нас в парку не вистачає сучасного е, по стандартам е, туалету. Зараз в парку знаходиться три біотуалети, які постійно дезінфікуються. По-друге, у нас ще є таке глобальне питання – це дорожнє покриття.
Його не вистачає в парку, тому що старий асфальт, той, коли покладений ще був у вісімдесятих, мабуть, роках.
Також, каже, хотіли б, аби привели до ладу розташований поруч аварійний кінотеатр «Іскра». Про глобальні плани поки не говорять. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.